Привіт, малята! Я рада вас бачити у себе в гостях на музичному занятті. Сьогодні до нас прийде знову дівчинка-співаночка. В мене їх дві, я вас познайомлю ще одною дівчинкою-співаночкою і розповість нам, кого вона зустріла вчора. А ще дівчинка-співаночка навчить нас, якими рухами як показувати того чи іншого героя. Сьогодні буде цікаво, будь ласка, долучайтеся, робіть разом з нами, насолоджуйтесь музикою і для початку ми з вами привітаємось, як ми це робимо з вами завжди. Будь ласка, співаємо і виконуємо вправу разом зі мною. Вставайте на ніжки. Будемо вітатися з долоньками, з ніжками, з щічками, з усіма частинами тіла. Добрий день, добрий день, добрий день, долоньки. Добрий день, добрий день, добрий день, долоньки. Плесь, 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 плесь. Добрий день, долоньки. Плесь, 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 плесь. Добрий день, долоньки. І ніжки приготували. Високо піднімаємо, крокуємо. Високо. Добрий день, добрий день, добрий день, ніжки. Добрий день, добрий день, добрий день, ніжки. Туп, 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 туп. Добрий день, ніжки. Туп, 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 туп. Добрий день, ніжки. Приготували щічки, пам'ятаєте, лікті дивляться в бік. І ми не опускаємо їх. Співайте разом зі мною. Добрий день, добрий день, добрий день вам, щічки. Добрий день, добрий день, добрий день вам, щічки. Ах, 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 ах. Добрий день вам, щічки. Ах, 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 ах. Добрий день вам, щічки. Добре, у нас є ще губки. <coughs> Приготувались. Добрий день, добрий день, добрий День вам губки. Добрий день, добрий день, добрий день вам губки. Муа, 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 муа. Добрий день вам губки. Муа, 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 муа. Добрий день вам губки. У нас є ще зубки. Є? Є? Приготувались. Рухаються кисті. Добрий день, добрий день, добрий день вам зубки. Добрий день, добрий день, добрий день вам зубки. Ам, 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 ам. Добрий день вам зубки. Ам, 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 ам. Добрий день вам зубки. І носик є. Де наш носик? Ось він! Вітаємося з носиком! Вітаємося! Добрий день, добрий день, добрий день, носик. Добрий день, добрий день, добрий день, носик. Бім, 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 бім. Добрий день, носик. Бім, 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 бім. Добрий день, носик. Привіт! Привіт, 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 привіт! А отже, я хочу вас привітати, познайомити з дівчинкою Співаночкою і з хлопчиком Гопачком. Дивіться, пам'ятаєте, до нас в гості минулий раз приходила ось така дівчинка Співаночка. В мене її дві. От, а є ще, <clears throat> дивіться, знайомтеся, ще є отака дівчинка-співаночка, бачите? Чорнява. І ось такий хлопчик-гопачок. Хлопчик-гопачок більше любить танцювати, а дівчинка-співаночка більше любить співати. А коли вони і співають, і танцюють разом, то виходить в них дуже чудовий дует. От. І сьогодні дівчинка-співаночка нам розповість, кого вона зустріла вчора, коли гуляла в лісі. І навчить нас, як показувати тих героїв, яких вона зустріла. Вона мені вже показала, то я вам їх покажу. Але спочатку нам потрібно пригадати ту музику, яка буде відповідати кожному з наших героїв. Ми вже її знаємо, так. Ми вже її знаємо. А ну, давайте послухаємо. Хто це?
Згадали? Правильно, це лисичка. Лисичка хитра сестричка. А оце хто такий кремезний, великий хто? Правильно, це ведмідь клишоногий. А це хто? Правильно, це зайчик. Зайчик-побігайчик і стрибайчик. Побіжить і стрибає. Ми з вами слухаємо і запам'ятовуємо, яка пісня до якого героя, який музичний твір до якого героя. А оце хто? Вовк. Правильно, вовк. Отже, кожному з героїв є відповідний рух. Я вам зараз покажу. Дивіться. Отак ми з вами будемо показувати зайчика, будемо стрибати на двох ніжках. Бачите? Оце зайчик, запам'ятали? Коли буде лунати музичний твір зайчика, ми будемо показувати зайчика. Дивіться. О, почули і почали що робити? Правильно, стрибати! І так далі. Молодці. Так. А вовка ми будемо показувати так. Вовк буде підкрадатися. Підкрадатися. Вовк підкрадається. Підкрадається. Отак ми будемо показувати вовка. Дивіться. Музика вовка. Ведмедя ми будемо показувати так. Перевалюється з ноги на ногу. Руку наперед. Гойдається або перевалюється з ноги на ногу. Слухаємо.
О, такий у нас буде з вами ведмедь. Лисичка, сестричка. Дивіться, ніжка стоїть на носочок. І працюють кисті. Бачите, кисті працюють. Така у нас лисичка. О, така лисичка у нас з вами. Лисичка, хитра сестричка. Тільки почуєте, як лунає мелодія лисички, то так і будемо з вами виконувати. І плечики, і ніжки. Так, зрозуміли, так? Отже, ми будемо з вами зараз грати у гру, яка називається «Кого зустріла дівчинка-співаночка?» Готові слухати? Слухаємо. Увага! Зайчик. Лисичка. Так, далі слухаємо. Знов так, лисичка. Слухаємо. Ой, мене. Слухаємо. Лисичка, пам'ятаєте? У нас працюють кісті, ніжки працюють. Слухаємо.
Стрибаємо, стрибаємо, вище, вище, вище. Молодці. Розумашечки. Далі. Лисичка. Слухаємо. Зайчик. Молодці. Ова! Молодці, малята. Молодці. Ви дуже гарно показували і вовка, і лисичку, і зайця, і ведмедя. Всі гарно дуже показували. Всі-всі. Оця дівчинка-співаночка нам приготувала таку гру чудову. Дякуємо їй. Дуже цікава гра. А наше музичне заняття, на жаль, вже добігає до кінця. І, як завжди, ми з вами в кінці прощаємося і співаємо нашу пісню «Привіт, пальчик, прощавай». Привіт, пальчик, прощавай. Привіт, пальчик, прощавай. Привіт, пальчик, прощавай. Привіт, пальчик, прощавай.
Інша рука. Привіт, пальчик, прощавай. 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 До побачення, мої маленькі друзі. До нових зустрічей!